И всем привет, ребята. Ставили лайк. Чи то я випадково, чи то не я, я виключив мікрофон. А ні, це я його до цього виключав. Ми вже тут виіграємо потихеньку. Єбой, ми молодці, давай, давай. Бля, один раз, один раз, єбой. Ми запульнули вже. Ми виіграємо поки що. Єбой, ми їх двох забрали. Просто. Кидаємо ще, ще пару штук. Давай, давай, молодець. Якщо б це був Кольт, то ми б давно їх завалили вже. Так, вони зараз можуть виграти, і ми зараз можемо виграти. Так, мені кажеться, ми виграємо. Или вони. Давай, давай, молодці, забиваємо. Нет. Ну ладно. Піднастроїться. Ми сьогодні маємо точно виграти. М, Першу золото апнути. Прям Ліліку, вона тут порішає, вона тут час саме прокачана шістнадцятий ранг, вже скоро вісімнадцятий. Я взагалі маю зняти ролик, як на ній двадцятий ранг апаю, ну це вже після того, як ми апнемо тут перше золото. Завтра вийде два ролика. Дуже мало роликів йде. Блін, я забув, що вона не рукопа... вона рукопашна, точніше. Давайте йдем, йдем, йдем. Там вона вже, там, да. Молодець. Молодець. Блін, я зараз помру. Но нічого страшного. Молодець. Став, став. Давай, забирай м'яч. А тут ти ще, тебе що, бісить лайк? Зараз ми тут порішаємо. Нет, нет, нет. Давай, главное, щоб інтернет не заглючив. Давай. Нет. За Україну їну. За Україну забивай гол. Даже за Україну там круто. Он якийсь ем, Інленс два. І хто? Інленс два забиває гол. Це було взагалі тупіше, чим. Давай, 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 молодец. Забиваю, забивай. Блин, я почти забил за Україну. Ах, все, ми проіграли. Ну, да, тому що йому одному. Йому одному довірили гол. Капець, Конечно, він програє, молодець. Ой. Один. Нам главное смяти счета один-один. Молодцы, молодцы, молодцы. Нет, нет. Закинули, нет, нет, нет. Закинули, да? Закинули, ми програли. Нет, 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 нет.
Піднастроївся я трошки. Ну, чуть-чуть оставалось. Ну ладно, ще два раунди зіграємо. Наб'ємо перше золото, там вже ліліху на двадцятий ранг погнемо. А у мене, виходить, на ній тоді буде е, друга бронза. Давайте. О, Корделіус. Хотів якраз сказати, вибирайте лице. Захват кристалл. Ну, можна я взяти Пайпер, яка в мене недавно, кстати, на аккаунті появилась. І в той день, це вчора було. І в той день, коли вона появилась, з міфічного стардропа, який я вибрав мега кубілки, я получаю скін на Розуя Пайпер, а Арум Ті Пі, Ауртін Пі, то есть містер Пі, скін на містер Пі Аурті, чи як там. І я получаю його з легендарного стардропа, який я теж вибив. А так в мене було чотири епічних і чотирнадцять там, нет, дванадцять, десять редких і чотири сверхредких. Если на не наоборот, дванадцять сверхредких і два сверхредких. Ну, це я точну інформацію сказати не можу. Ми просто їх забиваємо як маленьких дітей. Це своєю ультой. Блін, тільки заморозив тих ті. А вже проігруємо. Ах так. А, а ви знаєте що? А ви знаєте хто? Блін, я себе ніяк Корделіуса не буду тут. Блін, наш лайк поставив. Це третій лайк. По-моєму, третій. Нет, нет, нет. Ставим четвертий лайк. Так, удвоїться вісім лайків. Brawl Stars це великий плюс. Нам десь осталося десь нуля лямів до чотирьох лямів лайків, і тоді ми вже заб'ємо всі лайки. Ми виграли, ми виграли, так. Є бой. Виходимо і там шостий лайк. Удвоїти дванадцять лайків. Є бой. Привіт. п'ятдесят блінгів, норм. Заходимо в новості. Ну і грузись. Інтернет щось мене хильнить. Так, є бой. Почти п'ятдесят є, давай. Десь від нуля лямів до чотирьох точно. Це ж нам треба десять мільярдів лайків набити. Це виходить, ми два мільярди п'ятсот мільйонів мало набити, якщо з удвоєння. І десь два мільярди чотириста. Возможно, там вообще сто или двісті лямів, так що. Или триста, или чотириста, так що. Нам же треба було десять мільярдів набити, а не якихось там тисяча или дві тисячі лайків.
Ну, я думаю, десь к ночі или до завтра, до дванадцяти утра точно буде п'ятий стендроп. Я думаю, десь <clears throat> завтра в шість-вісім утра. Ну, реально, ну, максимум в десять-дванадцять. Все. Ну, дванадцять завтра заканчивается квест, а в дванадцять вечора вже предупреждается, що осталось дванадцять часов, типа, що забирайте свої награды быстріше. То иначе нам не віддадуть вообще нічого. Несмотря на те, що я цілими десятками днями не спав і набивав лайки. Десь пару тисяч точно набив. І Владик теж. Це удвоїти ми принесли в ігру десь пару десяток тисяч лайків. Якщо удвоїти всіх друзів. Пару десяток тисяч. А якщо всіх при всіх, то пару сотень тисяч. І нам тепер щось, що будуть говорити, що нам не дадуть стандроп. Безжалісно би. Суперсел. Давай, давай, давай. Блин, ты что так мало быстро? Я, кстати, раньше думал, что це скин на кота. Думаю, як на кита так быстро скин придумав. Ставимо другий лайк за каточку, удвоїти чотири лайчика. Я планую максимум чотири поставити, щоб удвоїти, і це було вісім лайків. Давай, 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 став, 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 став. Блін, треба заморозити. Давай, давай, забивай, молодці. Ми вже удвоєм, ми вже чотири лайки поставили. п'ять. Давай, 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 давай. Ходимо. Треба цього туніка завалити. Давай, давай, давай. Фух, його чуть ли не вбили. Молодці, молодці. Єбой. Ставимо шостий лайк, удвоїться ще дванадцять лайків. І єбой. Стандроп. Давайте. Все, ветки. І сто монет. Ну, неплохо. Оце легендарку нам дадуть. Ну, це ще двадцять уровнів, осталось чотирнадцять днів, то есть вчора півмісяця вже пройшло, пів сезону. І на днях в суботу буде Бравлток, а і на літнє обновлення десь в неділю или понеділок. Ну, це вже розкажуть по Бравлтокі. Ну, я думаю, що це буде в следующем сезоні вже десь першого липня. Ні, це буде десь третього, четвертого липня. Новий сезон. Или взагалі першого і другого. Не знаю, далі подивимося. О, в нього є президент Brawl Старса. Типу. Ну, ну, видно, що він тільки на Едгарі грає. Так, ну, ну, давай. Берем, берем, берем. Апаємо її знищаємо. Молодці.
Ладно, це музикальна нота пішла. Взагалі їх треба мотузити, а не... Ой, їхній сейф, а не нас ще захищати. Так що давайте до їхнього сейфу. Бистріше. Вона вже на десять відсотків стала. На. Зараз ще десятки дружків прийдуть, і все. Це взагалі буде лучше. В жизни. Все йти. Ми так і перше золото не апнули. За два ролика просто не апнули. Перше золото. Ну просто. Я на своєму аккаунті його, конечно, довго апав, но все равно. Раніше я третє золото не міг апнути, а перший я апнув вообще не міг. Ну це раніше. Зараз я хочу перший алмаз мінімум, третій максимум. Ще хотілося міфіка. Вообще хотілося мастера. Тому що на мастера дають самий лучший приз. І ти вам не, що, не знаєш який. Всем пока-пока.